Вітаємо вас на урочистій церемонії спеціального погашення нової поштової марки до Дня матері «Я живу тобою». В умовах повномасштабної війни це свято набуло ще глибшого змісту. Воно стало днем пам'яті, любові й надії, що об'єднує матерів мирного і воєнного часу.
У нас є одна велика мати, це наша Україна, яка сьогодні відправила своїх синів захищати і боронити себе. І кожна з матерів, відправляючи свого сина на фронт або зустрічаючи його з фронту, завжди піклується про його здоров'я, емоційний стан. Це жінка, яка дає майбутнє України, яка є символом народження, символом духовності України.
Я проводила всех своих сыновей, все четверо ушли практически в один день. И воюют до сих пор. Всегда это тяжело провожать детей. Встречать, конечно, лучше. Я вчера ездила во многие бригады, и везде мы с ребятами, я говорю: ребята, сыночки, скажите, что вам сейчас нужно, чтобы быстрее это все случилось? Они сказали: ничего, только ждите нас. Я говорю, мама ждет всегда.
Давайте погасимо марку.
Я знаю.